Показати фокус. Я можу змусити матерію зникнути. Дослід шістнадцять.
Ви знаєте, що ми створили. Тунель крізь час. Телепорт. Ми станемо богами.
Потрібен фінальний тест.
Ти ж не пропонуєш?
Через три, дві, одну.
Хто-небудь. Щось пішло не так.
Усе нормально. Завтра ти все забудеш.
У мене вкрали комп'ютер, мій паспорт, кредитки, усю роботу. Є ідеї, що це?
Ано, слухай.
Як ти дізнався, що я тут?
Ано, зберися.
Я вам не довіряю. Я вам не вірю, тож не треба. Я бачу те, що не може бути реальним.
Думали, все залишиться в таємниці?
Я божеволію, божеволію.